Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити кран консольний. Давно собі хотів зробити в гараж, так як роблю саморобний тракторець. І без крана мені тут з ним, без нього точніше, ніяк не обійтися. Тому було вирішено зразу купити лебідку, а потім вже зробити вже до нього кран. Теж дивився в інтернеті. В нас тут по нашому регіону, по Ютубі, ну, в Ютубі шукав вже, хто як де робить. Ну, по нашому регіону, Україна, там оце ж і ближайші країни, ну, ніхто не робить. А потім випадково якось через перекладач Google зайшов, теж написав консольний кран, і вже там по англійському Ютубу сегменту та і по іншому сегменту вже мені почали попадатися варіанти. Можна зробити як? Ну я, щоб не шукати ступиці, можна було взагалі просто ступиці сюди так приварити, там до того кріплення і все, і готово. Я ж вирішив зробити як? Поточити корпуса під підшипники 307, такі ступички в мене будуть саморобні. І ось ці пластини будуть у мене на кріплення на стіну. Ну, далі буде все побачите. Зараз скажу основні розміри. 307 підшипник, корпуса під них, такі ось ступички. Труба 70 буде. І до труби ж оце варитимуться оці ось ступички варитимуться. Приварюватимуться. Трубу треба попередньо буде заглушити, оці торці. Поодрізав рівненько, поодміряв. Отак будуть ступички, зверху будуть підшипнички. Заварю отаким ось швеллером, пообрізаю. Ну, все в процесі покажу, як воно буде виходити. Бо я ж кажу, без крана в моїй ситуації ніяк. Зараз будемо заварювати, заглушувати кінці і варити оці ось ступички. Ну, далі відео побачите. Ну що ж, приварив я ступички сюди, ну, як можна їх так назвати. Зробив такі ці, повирізав, як я й казав, із швеллера у мене там був, поприварював їх сюди, трошки обточив. Ну, хай не дуже то красиво, ну, все-таки ж більш-менш нормально. Зараз ще тут, там, де я обварив, я ще там покажу, ну, позачищаю, щоб воно нормально. Тут як варив, пообмотував був ізолентою, обмотав був, щоб воно, ну, мені сюди не накидало капель зі сварки. Ступички я показував. Зараз буду вирізати оцю пластину, робити такі П-образні, ну, кріплення можна, мабуть, таки назвати їх. І будемо до цієї труби ще швеллер приварювати. У мене восьмерочка швеллер є. Будемо робити. Так, зараз буду обточу, одріжу, ну і покажу, що в мене там виходить, що виходить з цього. Продовжу. Трішки облагородив. До речі, наскільки я думаю, ну десь на півтони точно він витримає, це все моя конструкція. Ну, в принципі, більше мені не треба. Двигун у мене до трактора десь там 270, в районі 300 кг. Ну і запасу там трошки буде. Ну і на стіну, я думаю, теж більше, ніж півтони, мабуть, нагружати не варто.
Так що ось так. Ну, ось вже поприварював корпуса, один, другий. Ставив підшипнички. Нагадаю, 307. Тепер буде ось воно отак. І отак сюди буде тут кріплення. Ну, ще й косинки, мабуть, зроблю на всякий випадок. Тут я трішки-трішки прогадав з висотою. Ну, сам же ж якось так ж виміряв. Нам було навпаки, ось сюди нижче додати, щоб краще обварити. Ну, я якось не те подумав і сказав, щоб виточили оцю дліншу ступочку. А нам було оцю, щоб дліншу шляпку виточили. Ну, хто може буде робити, так тоді вже робіть оцю дліншу, а тут просто в рівень з підшипником. Бо я думав, щось, що може його якось чи закручувати. Не знаю, чого я так подумав, ну чогось я так подумав і сказав, щоб таке виточили. Ну нічого. Я повирізав ось такі ці, щоб не відрізати цю, не хотів я відрізати. Просто вирізав тут отвори такі та і все. Ну, не, що там не це і не буде впливати ці отвори. Просто буде ступочка вся сюди вийде та і все. Зараз подрізаю сюди. Ну, це в мене такі пластини був, на металі понаходив. Десяточка товщина, нагадаю. Так, зараз пластинки і косинці отут будуть. По косинцю добавлю. Зробив фасочки з обох сторін. Там, там і там. Зараз буду обварювати. Заварив ось так. Зараз оцим косинець буду посередині ставити. Ну, то і покажу. Ось такі ось шви получаються. Я тут не дуже то сварщик, ну, вроді би нормально. Ось пообварював. Ну, місцями може не дуже красиво, ну головне, що приварилося гарно. Я думаю, цих косинців вистачить. Вони там особо так. Ну як, то може яку роль будуть грати свою. А для цього, для посилення хватить. Думав, лучше робити косинці. Ну тоді згадав, що в мене ж там отвори ж я поробив ось такі. Отвори я поробив на 12, але буде на анкери ж воно там кріпиться, можливо, і приварюватися. Ну, там побачимо, я тоді як буду встановлювати, я це все діло покажу. Чого на 12, то що будуть на 10 самі ці анкери. І може де я там трохи промахнувся із цим, із отворами, так, щоб можна трошки було зіграти, щоб воно там сідало, не розсверлювати, щоб, ну, цю ж, самі отвори. Тут пластина десятка, щоб мені легше тоді було його розсверлювати. Ну, поки що все. Тоді вже далі будемо собирати вже саму цю балку, приварювати, посилювати, ну, красити і встановлювати, випробування буде.
Продовжую займатися. Приніс швеллер, восьмий швеллер, як я і казав. <clears throat> Вирішив отак зробити, зразу понабивати підшипнички, понабивав. Ну, щоб тоді зручніше було. Ще пішов, поки не приварено. Розмітив, де буде кріплення на стіні, бо оцей весь кран тоді ж піднімати його важко дуже буде і розмічати важко. А так ось, поки воно не приварено, розмітив на стіні, зробив розміточку, зварю кран, поставлю косинець. Косинець буде теж з труби 70-ї. Ну, іншого в мене немає нічого, труба теж підійде. Зараз буду до кучі зварювати. Проварив ще раз шви там під підшипники, де ступичка оця кріпиться. Ну, щось мені вони не дуже сподобалось, вирішив посилити. Довжина швеллера 2 метра поки що. Ну, там подивлюся, мабуть, 2 метри і залишу. Я на 2 метри його обрізав, більше, я думаю, не потрібно буде. Ось що в мене вийшло. Ось так зварив косинець, поставив, приварив швелер, набив подшипнички, повторюся, може, що ще там, бо не одним днем знімаю. Тут зараз подоварюю, бо не все вспів подоварювати. Швелер 2 метри відрізав, ще раз повторюся. Зараз пофарбую, воно там за пару днів висохне, тоді будемо чіпляти. Тут же ж розмітив наперед же ж, перед тим як приварювати оцей сам швелер і укосину приварювати, сходив, розмітив, щоб легше було. Так, поки ось так, зараз приварюю і буду фарбувати. Хай воно пару днів постоїть, бо там все одно у нас свята йдуть, так що свята робити не будемо. А тоді вже будемо в кінці відео. Для вас це там одна секунда, а для мене це, можливо, день, два, а то й три буде. Так, продовжуємо. Ось уже встановив кран-балку, як я й казав, на ці анкера позасверлював. Вже чуть-чуть даже попробував. Все класно піднімає. Ну, зараз ще покажу на відео, як воно буде піднімати. Держить, ніде нічого не тріщить, так що робочий варіант. Ну, може, хто тут по-другому переробить, можна і по-другому робити буде. Так, почепив поки що отак тальку свою. Буде поки що воно отак. Зараз піднімемо 300 кг.
Ось так повертається. Легенько все. Ну, я думаю, нормальний результат. Та, щоб видніше було. О, крутить як можна, як хоч, так що я думаю, у нас усе вийшло. Ой, ще можна повернути. О. Все, зараз будемо ставити. Так що, кому сподобалось таке ось відео про кран-балку, напишіть, щоб ви тут додали, як ви б зробили. Залишайте свої коментарі, буду читати усе. Мої які поради, бо може що теж перероблю ще. Ось таке ось відео вийшло. Поставте лайк, підпишіться на канал. Всього найкращого, до побачення.